Я все-таки не, не отримала, куди я маю йти, крім роду.
Куди ти маєш іти, крім чого?
Ну, крім роду, я все-таки не знаю, куди мені йти.
Е, свої дії чи на роботу ти маєш в виду?
Ні, ну взагалі чим я от стою опять кожен раз на роздоріжжі, куди мені йти, я не знаю.
Ну, хорошо. Ладно, ну не поняла ти. Передивися відео. Передивися.
Ну, це, це я маю наладнати, ну все-таки я не знаю, чим я маю займатися, що я маю робити.
Ти маєш жити.
Крім гроші. Ну, я живу, і я вже все нормально живу.
Ти маєш жити. Так, та, Ірі, іти. Тобі просто... Ірусь, я поняла, просто в тебе чітка сформована вже була відповідь. Я прийняла рішення, як ти сказала, да, залишитись до кінця своїм дідом.
Ну, так, але паралельно в мене є час і можливість, наприклад, вчитися, ще щось. От в мене є, тут в мене є, наприклад, мені здається, більше навіть можливостей, чим вдома буде. Тому що я паралельно,
Які є варіанти? Давай будемо конкретні варіанти, які тебе цікавлять.
ну не знаю. Навіть якщо вчитися, куди вчитися, що вчитися? Я вже на регресії взагалі запуталася. Тепер не сказала, чим не займалася, все одно ти високовібраційна. От що мені робити вже? Я вже не знаю, що мені робити, я не можу себе здибати. Може, вона мені щось підкаже, а от вдруг ти витягнеш якусь карту, і от вона скаже: Іра, дивися, це твоє.
Ну, хоч вір, хоч не вір. Що відчуваю, те і є. Ну, от реально, в тебе ще така войнушка, тобто ще не, ще не на рівні, типу, сприйняття, розумієш? Е, куди тобі далі, я спитала, дайте відповідь, те питання, яке необхідно Ірі, щоб вона почула саме, бо в тебе тут, тут приймаю рішення, а куди далі? Всесвіт тобі не може диктувати, куди тобі далі. В тебе є реперні точки, які ти маєш пройти, але ти забуваєш за основну свою задачу образно, за, за основне своє право, це право свободи волі. Не я, не духовні наставники не вправі казати тобі, що далі робити. Але що тобі направляють, да?
Підказ.
Тобто ми даємо відповідь на те, що ти хотіла. Тобто так, щоб ти зрозуміла, куди тобі, в якому напрямку. І перше, що тобі говорять, в якому напрямку. П'ятерка пентаклей – це криза, це стан, це важкість, це оцей дід, про якого ми говорили, да? Оцей зимовий оцей період. Знову ж п'ятерка, кризові стани. Далі, я тобі так коротенько. Карта суда, карта роду, прийшов час.
Це все пройти, пропрацювати, повитягувати, то есть, і то желательно чим швидше, через те, що в тебе, що в тебе часу вже немає. Це, до речі, одна із самих таких швидких карт, які є в колоді. Тобто, будь ласка, оці всі болі, травми, втрати, все, що в тебе було в родовій системі, їх треба со скоростю світа пропрацювати. Все, що ти бачила в регресіях, в кармічних, бо пам'ятаємо п'ятерка за карму, тобто в регресіях, в кармічних оцих життях, пропрацювати кармічні вузли і ті, які є в родовій системі, бо ти як душа прийшла згідно своїх кармічних навантажень, прийшла в цей рід, щоб це забрати, реалізувати, пропрацювати, вийти на свій шлях життя. І в конце концов закрити цю програму, яка є в родовій системі. І ти про це знаєш, тобі говорять раз за разом, що ти знаєш, що ти прийшла в цей рід неспроста. Ти прийшла працювати з родом, старший аркан. Саме з родом. Вивести рід на новий абсолютно рівень. На новий. Оце для тебе, як, знаєш, така знак оклику десять, причому знак окликів, закрити, блін, оці кармічні програми, які є в родовій системі. Все, що ми тобі сьогодні підсвітили. Знаючи про систему, а це другий рівень, тобто родовий, це ж двадцятка, да? Тобто зверни увагу от на цей даже суд, що тут ангел вже кричить, просто трубить, що роду буде піпець. Якщо буде рід закриватися, якщо і далі буде в такому руслі розвиватися, коли діти починають жити за батьків, спонсорувати батьків, тримати батьків, жаліти батьків, створювати з них маленьких робити, ще там щось, тобто грати трикутники Карпмана. Тобто родова система буде закриватися, розвалюватися не тільки стосунки, розвалюватися буде абсолютно все, тобто це втрата і ж грошей, це втрата ресурсу, це не ресурсний трикутник, який є. Це веде до деградації абсолютно, якщо взяти. А твоя задача – це все трансформувати, закрити, закрити ці програми. І ти їх маєш закрити на своєму, блін, рівні, щоб ти понімала. Це два рівня, це паж і рицар. Два рівні, які ти можеш закрити. І свій, і дитячий, щоб діти далі це не тягнули, бо батьків ти вже не переробиш. А діти будуть народжувати своїх, і діти вже це тянуть в своє життя. І тому...
Ровно.
Тому як рекомендація, переглянь просто це відео дисоційовано, віддалено, позаписуй, повиписуй те, що було сказано сьогодні. Сьогодні для тебе, як ні для кого, дійсно було дуже багато відповідей. Не через шутки, не через улибку, ховаючись від болі, від травми, а просто візьми його максимально, скільки ти можеш, максимально пройди до січня перший курс, пройди родовий, вивчи оці всі закони, які є в родовій. Це, що я сьогодні вам пояснювала, ієрархії всі повністю, да? Горизонтальна, вертикальна. Є можливість, приїдь на ретрит, є ретрит, де ми будемо...
Я в Ізраїлі.
А, я забула.
Я забула. Ну, в принципі, ти хоч в червні, то при, прилетіла. Вот. Е, так що,
По скайпу, дівчата, ще є скайп.
Три три.
Чи будь-яке це там можна прийняти.
Не в реалії.
що, Ірусь, Ірусь, давай тако, бо просто в нас же час ми затримуємо і людей, і все. Е, є в тебе один курс і доступ до курсу, є в тебе другий курс і доступ до курсу. Візьми їх глибинно, в тебе є техніки, я за тебе працювати не буду. Толку з того, що я тобі даю відповідь, ти все одно питаєшся, тобто треба робити дії. На рівні інформації ти відповідь отримуєш.
Ну, я, мені треба дивитися все в рід, а тоді вже буде здвиг.
Да, да, в тебе загвоздка третій, четвертий рівень, третій, четвертий шар, то есть, опять же, дід, баба, дід, дід, прабаба, то есть, тут, да, знов третій, четвертий, якщо брати. Та сама мандала, яку можна промалювати, детально розібрати все від А до Я, що в тебе там, коли ти стаєш на предка, да, в тебе є техніки, в тебе є трикутник Карпмана, то есть на рівні інформації тобі дали більше, чим достаточно. Це просто вже можна знищити ту програму геть, практики, техніки, я.
Дякую.
Твоя задача – прийняла, почула і пішла в дію.
В рід, в рід, в рід. Добре.
Я тобі дала лопату, копаєш сама.
Копай. Дякую.